Привіт всім! Сьогодні будемо робити такий вечірній браслет. Поки що не знаю, як назвати свій канал, але тут буде все про хендмейд. Для браслету нам потрібно бусинки більшого діаметру. Я взяла гірський кришталь білого кольору, такий ніби сахарний, темно-синій чеське скло бусинки і замочок. Я вже половинку замочка прикріпила на леску, іншу половинку будемо кріпити в кінці. Нам потрібна леска сороковка, запальничка, ножнички і круглогубці. І приступаємо до роботи. Саме перше, це ми беремо і рівненько ставимо леску, щоб вона у вас не плуталась і ви знали, де у вас ліва, де права сторона. Беремо одну синю бусинку і вдягаємо на ліву сторону правою стороною лески. Проходимося скрізь синю бусинку і затягуємо до замочку. Обов'язково поправляємо. Ще раз переконуємось, що ми добре закріпили синю бусинку. Беремо за два кінчика лески і на ліву сторону ми вдягаємо гірський кришталь. Бусинка, до речі, в діаметрі вісім міліметрів. На праву сторону ми одягаємо дві сині бусинки. Опускаємо їх вниз, беремо синю бусинку одну, вдягаємо на ліву сторону і точно так само, як ми робили з першою, проходимося всередину бусинки. Затягуємо і дивимося, що у нас вийшло. Ніби пів квіточки. Тепер беремо навпаки, на праву сторону ми одягаємо білу бусинку, на ліву сторону дві синіх. Опускаємо і беремо ще одну синю. Проходимося всередину і затискаємо бусинку. Дивимося, що у нас виходить, добре підтягуємо, і в нас така ніби хвилька, яка обгортає білі бусини. Щоб ви не заплутались, ви завжди дивіться, якщо з правого боку у нас була біла бусинка, то зараз вона буде з лівого боку.
До речі, таке плетіння дуже легке і можна комбінувати зовсім різний вид бусин. Можна взяти ось такі, такі бусинки, як у нас сині, і додати до них просто бісер. Також буде дуже гарно. Підтягуємо все обов'язково і плетемо далі. Браслет робиться дуже швидко. До нього, до речі, можете зробити тим самим плетінням і кольє. Цей браслет я виконую на замовлення. У мене на сторіночці в інстаграмі є цей набір, але дівчинка захотіла білі бусинки змінити саме на гірський кришталь. Доплітаємо потрібний нам розмір. І, до речі, тут прискорена зйомка, але все одно видно, що я вдягаю три синіх бусинки і проходжуся в останню третю. Так швидше ви будете плести свій виріб. Прикріплю вам посилання на свій інстаграм, де ви можете бачити всі мої роботи і можете писати, які саме вироби хотіли би зробити, я буду робити для вас майстер-клас. Я прикріпила вже замочок з іншого боку, зробила довжину таку, як потрібно на ручку. Дуже класно робити з таким подовжувачем, тому що тоді точно